Доброго дня! Ніколи не знаєш, які проблеми можуть виникнути у твоєму садочку. Ніби все нормально, а потім раптово помічаєш, що в тебе є велика проблема. Зверніть увагу, огньовка. Були дні, коли проливний дощ заливав усі рослини і йшов на протязі всього дня. І вона, ця гусінь, працювала на славу. Ось її наслідки. Сьогодні вона отримає від мене відповідну підкормку. Бо я вже маю досвід, знаю, що таке вчасно не врятувати самшит. За рік моєї відсутності весь мій бордюр самшиту довелося замінити, бо його пошкодила ця вреднюча огньовка. І я маю досвід, скоріше буду рятувати. Для порятунку мені потрібний буде розпилювач, вода. Основне це засіб, який я буду використовувати. Ось так збільшу, покажу вам. Та рукавички. Ну що ж, починаю боротися за те, щоб самшит був здоровий. Ой, такого в мене ще не було. Новий тільки купили. Ви дивіться, почала качати, і він тріснув. Тріснув знизу. Ось що робиться. Тільки купила. А на вулиці повітряна тривога. Оце обробила, називається самшит. Катастрофа. Ось там десь лопнув. Не витримав тиску. От так.